Друзі, всім привіт! АТБ, нові акції, нереальні знижки, вигода до мінус 50%. Запрошую до перегляду. Шоколад Лакмі молочний, Рошен з арахісо-карамельно-арахісовою начинкою з полуничним кремом 107,50. Гарна знижка 40% на чіпси Лейс картопляні, 120 грам зі сметаною та зеленню, сир чеддер і цибуля, картопляні зі смаком крабу, смак реберець грилю 38,40. Чіпси начо кукурудзяні зі смаком барбекю 100 грам, зі смаком сиру 28,10. Чай зелений делюкс з цитрусом та пелюстками квітів 45,20. Чай зелений делюкс листовий з ароматом молока 100 грам 51,90. Чай чорний делюкс, цейлонський крупний лист 48,20. Чай чорний Мономах Вілдбері 34,90. Чай Мономах чорний та зелений аромат винограду 33,20. Напій соковий виноград гранат розумний вибір 1,5 літра 45,90. Напій соковий апельсин 48,90. Напій живчик негазований 2 літра. Яблука та лісові ягоди газовані 34,90. Олія рафінована олійна традиційна 71,90. Олія соняшникова олейна пресована 1,8 літрів 163,10. Гарна знижка шпроти в олії своя лінія 240 грам 66,50. Кілька балтійська не розібрана своя лінія, обсмажена у томатному соусі 34,10. Майонез щедра провансаль 300 грам 31,90. Майонезний соус щедра столовий салатний 25,30. Соус кисло-солодкий щедра 200 грам 22,70. Соус манго чилі щедра 23,90. Гірчиця медова щедра 13,30. По акції оливки чорні без кісточок своя лінія 39,90. Оливки зелені без кісточки 25,90. Оливки чорні без рідини без кісточок 32,90. По акції ананас кільця своя лінія 66,30. Ананас шматочки своя лінія 565 грам 63,10. Макаронні вироби делюкс, рігатоні пол кілограма, витки 43,90. Макаронні вироби вермішелька 43,90. Макаронні вироби делюкс спагеті цільнозернові 43,90. Макаронні вироби делюкс, бантики пол кілограма, пір'я в асортименті 43,90.
Макаронні вироби «Своя лінія», соломка 29,90. Макаронні вироби «Своя лінія», спагеті, лакшина довга 29,90. По знижці цукор, пісок фасований 1 кг 30,90. Сухі сніданки Аха муслі, фруктові з медом, шоколадні 330 грам 54,80. Зефір біло-рожевий «Своя лінія» 300 грам 32,50. Зефір з апельсиновою начинкою «Своя лінія» 300 грам 37,50. По акції шоколад молочний Ріфера з фундуком. Молочний в асортименті 41,40. Гарна знижка на шоколад Міленіум білий, мигдаль та кокос в асортименті. Молочний мигдаль та карамель. Чорний мигдаль та журавлина 53,50. Знижка 45%, шоколад Рошен Лакмі, цілий лісовий горіх 127,90. Драже ММД з арахісом 21,30. Драже фрукти Skittles 19,30. Хлібці день у день гречані 14,90. Хлібці Тасті Стайл вівсяно-перлові 22,90. Хлібці цільнозернові коричневий рис, морська сіль 27,90. Сушки малятка, розумний вибір 26,30. Сухарі київські хрустка 35,20. Сушки ванільні човничок 27,20. Вафельні коржі бризолі день у день 23,30. Вафельний кошик день у день по знижці 16,30. Велика знижка вафлі. Своя лінія Артек Клас, молочні з ароматом молока 235 грам, з ароматом лимону 34,90. Кава кайва смелена 250 грам 230,90. Кава в зернах 1 кг 614,90. Кава розчинна Nescafe Gold сублімована 188,80. Кава розчинна Nescafe Gold 200 грам 263,90. Кава розчинна Nescafe Еспресо з густою пінкою 347,90.
Кава Якобс Монарх 95 грам, розчинна 190,50. Кава Якобс Монарх розчинна 280 грам 390,50. Знижка 42%. Напій кавовий капучино Чоко 173,40. Чай «Своя лінія» чорний байховий 50 пакетиків з бергамотом 41,90. Чай чорний «Своя лінія» 100 пакетиків 76,50. Чай зелений Мономах ексклюзив китайський з ярликом 29,20. Гарна знижка масло селянське ферма, солодка вершкове 400 грам 164,50. Пельмені «Три ведмеді» мішутка філейні зі знижкою 40% 650 грам 99,90. Пельмені «Три ведмеді» мішутка з м'ясом індички 650 грам 111,90. Пельмені мішутка з телятиною 450 грам 83,90. Нагетси легко 500 грам 80,90. Креветки варено морожені 90-120, не розібрані 900 грам 189,90. Ковбаса варена до макарошків «Своя лінія» 64,90. Ковбаса баликова напівкопчена полкілограма 90,90. Рулет курячий варено копчений 26,99 за 100 грам. Гарна знижка. Шинка рулет курячий Добров 150,90 полкілограма. Знижка 40% ковбаса салямі болгарська сирокопчена 29,99 за 100 грам. Сардельки з сиром «Своя лінія» 21,69 за 100 грам. Ковбаса елітна з яловичиною варена 35,24 за 100 грам. Ковбаса лікарська ДСТУ варена 32,10. По знижці набір для солянки «Своя лінія» 250 грам 63,30. Паштет віденський 24,60.
По акції багет міні з копченою куркою, шинкою та корейською моркою 28,90. Сир твердий дзюга стертий 62,90. Сир твердий дзюга подрібнений 69,90. Сир твердий 12 місяців, брусок 120,90. Крем-сир біла Філадельфія Оригінал 50,90. Сир плавлений, сир топ, чеддер пластини в асортименті, гауда пластини, тост 54,90. Сир м'який, золотий резерв, сулугуні, моцарелла, чед 49,90. По акції торт медовик медовий своя лінія 750 грам 194,90. Рулет персик бісквітний своя лінія 77,90. По акції йогурт злагода малятка солодкий 16,20. Продукт розумний вибір з ароматом ваніліну 7,50. Сирок глазурований аромат ванілі 10,90. Сирок глазурований своя лінія смак шоколаду 11,90. Сирок глазурований 2 в 1 вишня та чорна смородина 16,90. Сирок злагода глазурований з цукатами манго 13,70. Сирковий батончик злагода кокос у глазурі 15,90. Сирок глазурований злагода, шоколад та вишня 13,90. Сирок глазурований ферма зі шматочками абрикосу 11,50. Бісквітне тістечко Мілка 23,90. Вершки Галичина ультрапастеризований 65,90. Новинка продукт сметанний розумний вибір, молоковмісний 21,90 400 грам. Новинка сир. Український кисломолочний 5% 76,30 400 грам. По акції сир кисломолочний український 5% 58,80. Сир кисломолочний своя лінія 5% 55,50, 9% 61,50. Сир зернистий преміалі з полуниці 40,70. Сир кисломолочний президент зі сметаною та курагою 51,90.
Сирок солодкий яготинський з родзинками 21,20. Сирок дитячий злагода вітамінізований 23,30. Маса сиркова злагода шоколадна. Крихітка 41,60. Маса сиркова своя лінія з родзинками 30,90. Сир кисломолочний своя лінія 5% 55,90. Напій кисломолочний яготинський айран з кропом 26,90 і 47,90. Велика знижка 40% крабові палички водний світ, сніжний краб 46,90. Форель слабосолена своя лінія філе шматок зі шкірою 165,90, 180 грам. Оселедець своя лінія пряно-пікантний 45,90. Оселедець в олії своя лінія філе шматочки 45,90, 180 грам, 300 грам 67,50. Ковбаски глобина мортадельки для гриля 600 грам 142,90. По акції фарш курячий, знатна курка полкілограма 85,40. Філе стегна курчат бройлерів знатна курка 20,39 за 100 грам. По знижці печінка курчат бройлерів золотка 8,89. М'ясо мідії Норвін 200 грам 76,90. Сьомга філе Норвін 405 грам упаковка 333,50. Знижка 45%, морозиво ескімо ласка, наповнювач кокос 17,50. Морозиво своя лінія золотий каштан в асортименті зі знижкою 40% 14,90. Морозиво київський пломбір без цукру в глазурі ескімо 30,50. Морозиво хрещатик, пломбір у вафельному стаканчику, фісташковий, шоколадний, крем-брюле в асортименті 12,90. Знижка 50%. Морозиво хрещатик на печиві з какао сендвіч 18,50. Морозиво київський пломбір, ріжок з фісташкою 41,40.
Морозиво 3 ведмеді фісташка пол кілограма 113,90. Морозиво хрещатик пломбір 750 грам. Пломбір з наповнювачем полуниця 109,90. По акції квас хлібний, своя лінія 2 літра 35,90. Напій оранж, своя лінія безалкогольний, сильно газований 2 літра 29,90. Напій зе лимон, своя лінія 29,90. Напій зі смаком лайма та м'яти, своя лінія 1 літр. З соком лимона та апельсина 15,10. Новинка напій Моршинський негазований, соковмісткий зі смаком полуниці, лимону 32,90. По акції нектар Джафа, банан полуниця 49,40. Нектар Джафа з плодів манго 50,60. Нектар Джафа, апельсин грейпфрут 1 літр 55,90. Всім гарного дня і чудового настрою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.